Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є. А лента на бої поспішно подає, А лента за лентою на бої подавай, в країнський повстанче вою не відступай, а Лента за лентою Бой подавай, вкраїнський повстанче в бою не відступай, а ворог атакує, і преться, що сил юна, їх вправно косив, а Аленда, зелентою, набої подавай, вкраїнський повстанче, в бою не відступай, Аленда, зелентою, на бої подавай, вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, Упав він ранений упа. А Лента, злентою на бой подавай, в Крахінський повстанче, в бою не відступай, Алента, злентою на бой подавай, в Крахінський повстанче, в бою не відступай, до нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, Лента, злентує. Ю на бої подавай український повстанче в бою не відступай, А лента за лентою Набої подавай, вкраїнський повстанче, в бою не відступай, він в неї вдивляєсь, пече в рутях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента, зелентою, набої подавай, вкраїнський повстанче в бою не відступай, а лента, за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах лента, за лентою набої подавай, вкраїнський повстанче в бою не відступай, а лента, за лентою набої подавай, в країнський повстанче в бою не відступай.